Плануєте продати свій транспортний засіб? Ось скільки податків вам доведеться за нього сплатити. У випадку, якщо ви продаєте перший транспортний засіб протягом року, ви не сплачуєте нічого. Якщо ж продаж відбувся вдруге протягом року, то вам доведеться заплатити 5% від вартості даного транспортного засобу, а також 5% військового збору. Якщо ж ви продаєте третє і більше авто протягом року, то вам доведеться заплатити 18% від вартості третього транспортного засобу, а також 5% військового збору. У випадку, якщо ви здійснюєте продаж автобуса, трактора, спецтехніки та іншого рухомого майна вперше чи вдруге, то вам доведеться сплатити 5% військового збору, а також 5% податку від оціночної вартості даного рухомого майна. Даний податок сплачується, навіть якщо ви здійснюєте операцію вперше за рік. У випадку, якщо ви здійснюєте продаж втретє автобуса, трактора, причіпа, спецтехніки чи іншого рухомого майна, вам доведеться заплатити податки у розмірі 18% та 5% військового збору від оціночної вартості даного рухомого майна. Варто зазначити, що для військовослужбовців розмір військового збору при продажі рухомого майна залишається на рівні 1,5%.